Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан».
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.
Зранку настрій вам піднімемо порцію спортивної інформації. Вітаю вас! Нинішня Ліга Європи для українських команд почалася виступами Луганської «Зорі» та Полтавської «Ворскли».
Луганська «Зоря» з Бельгії повертається зі щитом, перемігши Шарлеруа завдяки дублю Руслана Малиновського 2-0. А от у Ворскли справи кепські. Мало того, що полтавський клуб поступився, так ще й втратив основного голкіпера Станіслава Богуша. На останніх хвилинах він заробив вилучення.
Київське «Динамо» завдяки чемпіонству свій виступ у Лізі чемпіонів розпочне з групового раунду. Перед стартом змагань команда Сергія Реброва підсилилася парагвайським чарівним метеором. Саме так називають 21-річного Дерліса Гонсалеса. Контракт чемпіонів України з парагвайським півзахисником розраховано на 5 років. Зарплата Дерліса за сезон сягне 1 мільйона доларів, а обійшовся він киянам приблизно у 10 разів більше. Останнім клубом Гонсалеса був швейцарський «Базель», з яким він став чемпіоном країни. Пофеєрив вінгер і на цьогорічному Копа Америка, посівши зі збірною четверту сходинку. У «Динамо» Дерліс обрав 25-й номер у честь дня народження своєї доньки. Гравець обіцяє, що своєю грою намагатиметься виправдати покладені на нього надії.
Один гол забив на Сантьяго Бернабеу Реалу, два в Базелі. Сподіваюся, і у нинішній Лізі чемпіонів вдасться порадувати вболівальників «Динамо» забитими м'ячами.
Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан». Екс-форвард донецького «Шахтаря» Луїс Адріано у передсезонних матчах Мілана традиційно з'являється у складі і вже починає потихеньку пристрілюватися і забивати. На товариському турнірі Кубок чемпіонів у Китаї дев'ятка Росонері у матчі проти мадридського Реалу після матчевої серії пенальті вдало виконав 11-метровий. Щоправда, влучнішими виявилися вершкові – 10-9.
Достаточно редкий эпизод с участием этого защитника.
На іншому кінці планети у рамках того ж міжнародного Кубка чемпіонів французький ПСЖ завдав першої поразки англійському Манчестер Юнайтед 2-0.
И хорошая передача вперед на Мутиди. Падение проталкивает мяч мимо двух защитников. Нет, да.
Зірковий швед французького чемпіона Златан Ібрагімович і цього разу не залишив поле без забитого голу.
Проиграют, объективно скажут новички. Ох, какой момент! И Максвелл вторая голевая передача.
Захисники манкуніанці про грізного нападника просто забули, а він пробив поміж ніг голкіперу.
Великолепный у парижан в этом матче. И второй гол из центра поля, да, с центра штрафной.
На чемпіонаті світу з водних видів спорту у скарбниці збірної України задзвеніла третя медаль.
Дует синхроністок Анна Волошина, Лоліта Ананасова після кваліфікації був четвертим, але у фіналі зміг випередити японок і здобути бронзу. Прокляття четвертого місця на цьому чемпіонаті українки зняли. До цього у наших синхроністок у Казані було 4 четвертих місця. Ну а перемогли у цьому виді традиційно росіянки. Синхронне плавання завжди вважалося жіночим видом спорту, але на нинішньому чемпіонаті стався справжній переворот.
У цей вид добралися чоловіки. Вперше у програму були включені змагання мікстових дуетів. Граціозним учасникам необхідно буде ще завоювати прихильність, особливо чоловічої аудиторії. Але історична подія відбулася. У мікстах у довільній програмі учора виграли росіяни Мальцев і Валітова, які своїми оригінальними костюмами вразили ще у технічній програмі.
Patinaje artístico sobre hielo que tiene Rusia, plasmada aquí en la piscina, en esta puesta en estilo.
Український дует Резник-Тимофєєв у підсумку став шостим.
На представницькому тенісному турнірі у Баку із п'яти наших представниць після двох раундів не залишилося жодної. Ольга Савчук у парі проти румунської тенісистки Тіго вважалася фавориткою, однак поступилася у двох сетах 5-7, 4-6. Ще одна українка Курашвілі у матчі проти росіянки Родіної шансів на успіх практично не мала. У результаті програла досить легко 1-6, 1-6. Його повітряність Майкл Джордан, який основні свої багатомільйонні статки отримав від спонсорських контрактів із відомим на увесь світ спортивним брендом, програв суд у Китаї. Виробник спортивних товарів із Піднебесної тривалий час використовував бренд Джордана і його ім'я Цяодань. Так звучить прізвище баскетболіста китайською. Звісно, що прибутками із американцем ніхто не ділився, та й надалі не буде ділитися. Китайський суд визнав, що претензії Джордана безпідставні. Прізвище занадто поширене, тому справу закрили за відсутністю достатніх доказів відносно товарного знаку до фігури самого баскетболіста. Бажаю, щоб у своїх справах ви завжди виходили переможцями. Вдалої вам п'ятниці. До зустрічі!
Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.